Дітки, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, небо.
Блакитне.
Доброго ранку, сонце.
Привітне.
Доброго ранку.
У небі пташки.
Доброго ранку.
Вам і мені.
Молодці. Малята, сьогодні в нас заняття з математики. Пропоную сьогодні пограти. Викладіть, будь ласка, у себе на столі цифри, як у мене на дошці, щоб вам було зручніше з ними працювати. Можете викладати і називати.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Молодці. Ірочка, ось ти назвала циферки від одного до десяти. Давай з тобою пригадаємо, <clears throat> яка це лічба.
Пряма.
Пряма. Так. А зворотня лічба зможеш порахувати?
Десять, дев'ять,
Так.
сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Так. А одну циферку ти пропустила. Яку? Дев'ять. Порахуй ще раз.
Десять,
Так.
дев'ять,
Так, молодець.
вісім,
Так.
шість, п'ять, чотири, три, два, три,
Ірочка, ти можеш називати циферки, які в тебе на столі. Ти ж виклала, да, циферки від одного до десяти?
два,
Так. Молодець. Пригадали. Ірочка, порахуй, будь ласка, від п'яти до десяти.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
Добре. А тепер порахуй, будь ласка, від сьоми до одного.
сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один,
Добре. Ірочка, молодець. А назви, будь ласка, сусіди числа п'ять. Покажи мені в руку циферки.
п'ять, чотири,
Так, сусіди. Попереднє число і наступне.
чотири,
Так, чотири і шість, так?
шість,
Добре. Будь ласка, назви сусіди числа сім. Які циферки?
шість, вісім,
шість. Так, молодець. Добре. Ірочка, а тепер з тобою пограємо з лічильними паличками. Так. Слухайте завдання. З десяти лічильних паличок викладіть дві доріжки. Одну довгу, а одну коротшу. І потім скажете, скільки паличок ви використали на довгу доріжку і на коротшу. З десяти паличок. У вас є десять паличок. Викладіть одну доріжку довгу, а одну доріжку коротшу. Так. Зробили. Так. Скільки паличок ви використали на довгу доріжку?
шість,
Шість. Так. А на коротшу?
Чотири.
Чотири. Так. Яка доріжка довга? Довша? Там, де скільки паличок?
Два. Шість.
Шість. Так, а коротша?
Чотири.
Чотири. А якщо скласти всі палички разом, скільки їх буде?
П'ять. Десять.
Десять. Так, молодець. Так. Дітки, викладіть з, з восьми паличок геометричну фігуру. З восьми паличок. Яка фігура у вас вийде? Ми з вами вчили геометричні фігури. Що у вас вийшло? Ірочка?
Квадрат.
Квадрат. Добре. Так. А можна ще іншу фігуру викласти? Ану, спробуй. Можна квадратик перетворити на трикутник. Спробуй. Вийшло? Можна подивитись? Угу. Ірочка, яку фігурку ти викладаєш?
Трикутник.
Трикутник. Так, добре.
А тепер давай з тобою пограємо. Візьми ножиці. Так. Це в нас буде машина. Це буде у нас доріжка для машини. Так. Візьми зразок. В нас є, Ірочка, що намальовано? А що там намальовано?
Лінії.
Лінії, так. А які лінії?
Пряма.
Пряма,
Ламана.
ламана і хвиляста.
Прив'язка.
Так? Так. Яку доріжку ти вибираєш?
Пряма.
Пряму. Так. Працюємо ножицями обережно. Так, дітки? Так. Ріжемо по лінії. Виходить. Так. Угу. Молодці. Добре виходить. Яку лінію ви відрізали?
Пряма.
Пряму. Так. Ірочка, а якщо взяти ламану лінію і її витягнути, випрямити, вона буде довша за пряму лінію чи коротша? Як ти думаєш?
Дов- Довжа.
Довша буде. Так, молодець. Яку лінію ти вибрала ще?
Ламана.
Ламана лінія. Так, добре. Так. Працюємо обережно. Угу. Так.
Справились? Так, молодці. Останню лінію, Ірочка, потім після заняття можна вирізати. Так. А, так, бачу, молодець, зробила. Так, молодець. А тепер, будь ласка, на екран пробуємо. Так. Ви мені скажете, що ви бачите.
Нічого.
Так, добре.
Зараз, зараз, може, воно.
Зараз хвилиночку. Так.
Подожди, поки нічого.
Угу. Угу. Так, грузиться. Так. Угу. Так. Зараз, дітки, хвилиночку.
Угу.
Так. Інтернет щось не хоче працювати.
Матеріал не хоче грузитися, я думаю.
Матеріал не хоче грузитися, ну нічого страшного.
Ну, працює.
Так, ми будемо працювати далі. Так. Ірочка, викладіть, будь ласка, з лічильних паличок фігуру, у якої три сторони. Так, і назвіть цю фігурку. Так.
Квадрат.
З трьох паличок яка фігурка вийшла?
Трикутник.
Трикутник. Так, молодець. Ірочка, а виклади, будь ласка, з восьми паличок дві геометричні фігури, у яких чотири сторони. Які це фігурки будуть? Потім скажеш, скільки паличок ти використала на одну фігурку. Так.
Квадрат.
Квадрат. Так. Скільки ти зробила квадратів, виклала?
Два.
Два квадрати. На один квадрат використала скільки паличок?
Чотири.
Чотири. Ірочка, а як поділити квадрат на два трикутника? Що треба зробити? Так. Так, треба що зробити?
Поділити.
Поділити так квадрат, і в нас вийде два трикутничка. Молодець. Так, зробили. А зараз ми з вами відпочинемо. Так. Де ваші чарівні долоньки? Так, бачу ваші чарівні долоньки. Так.
Молодець, Ірочка. Ось ми з тобою відпочили. Дітки, ви сьогодні були молодці. Ірочка, хто там до тебе прийшов в гості? Так, хто це?
Одна ложка.
А, єдинорожка. Так, вона з тобою була поруч і займалася теж з тобою, так?
Так.
Добре, малята. Ви сьогодні добре працювали. А, Я вам бажаю теплих сонячних днів. А, Незабаром у нас буде свято, Великодень. Будьте здорові.
Дякую.
Хай в вашому, ваших домівках пахне пасочкою, буде тихо і затишно. До побачення!
Побачення.